Після стрілянини у львівській школі у Міністерстві внутрішніх справ України знову підняли питання безпеки у всіх школах нашої держави. Міністр внутрішніх справ України пан Клименко відреагував на інциденти зі стріляниною у львівській школі двадцять четвертого листопада. Він відзначив недостатню захищеність закладів освіти базовими заходами безпеки. Керівник М В С зазначив, що сьогодні в українських школах працює тисяча сімсот сімдесят вісім офіцерів служби освітньої безпеки, у Львові їх шістдесят вісім, це трохи більше половини закладів міста. На думку міністра, самої присутності офіцера у школі недостатньо, безпека має бути комплексною, а саме контрольований вхід, чітко визначена територія школи, відеоспостереження, технічні засоби контролю, а саме металодетектори, а також підготовлений фахівець безпеки, тобто поліцейський. Ці вимоги частково враховані в ухваленому законі про безпеку в закладах освіти. М В С разом з МОН формує підзаконні акти, які розроблять безпекові стандарти обов'язковими для кожного закладу освіти. Нагадаю, на подвір'ї школи номер тринадцять на Сихові, це у Львові, двоє батьків учнів молодших класів з'ясовували між собою стосунки. Один із них здійснив чотири постріли із пневматичного пістолета в іншого. Офіцер служби освітньої безпеки оперативно зреагував, роззброїв та затримав стрільця, викликав слідчих і медиків. Зараз потерпілий у лікарні, його стан задовільний. До нашого етеру доєднується екс-радниця міністра освіти і науки України, співзасновниця громадської організації «Смарт освіта» Іванна Коберник. Пані Іванно, вітаю вас! Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю.
Пані Іванно, насправді цей інцидент з однієї сторони показав, що є проблеми, з іншої сторони він показав ефективність офіцера освіти, який прийшов, так би мовити, врегулював ситуацію і ніби все завершилося відносно добре, бо могло бути і набагато гірші наслідки. Але оці заходи, які пропонує пан Клименко, наскільки вони реалістичні, щоб це було в кожній школі? Як ви оцінюєте?
Ну, власне кажучи, я погоджуюся з вами, що це той приклад, коли офіцер безпеки виконав свої зобов'язання, зреагував швидко і стає зрозуміло, чому, власне кажучи, Ем Ве Ес так сильно просувало цю ідею, яка теж мені здавалася, наприклад, не бездоганною. Саме тому, що не було впевненості, наскільки це буде ефективно. Зараз ми бачимо, що це буде ефективно. Чим важливий той закон, який ухвалений? Він важливий тим, що він принаймні закладає можливості виділяти на це бюджетні кошти. На те все, що ви перерахували, на те, щоб була територія огорожена, щоб вона була закрита, для того, щоб було встановлено відеоспостереження. Поки закону немає, бюджетні кошти виділяти на це складно. Тому це важливо. Але далі важливо, звідки ці кошти будуть виділятися. Мені би не хотілося, щоб це відбувалося за рахунок коштів на освіту.
Тому що це питання безпеки, і якщо це буде повішене, так би мовити, на освітній бюджет, це, відповідно, вплине негативно на якість освіти. Ось це те, що мене цікавить. Тобто, або наступним кроком має бути спеціальна субвенція на забезпечення безпекових заходів в школах, або на це мають виділяти органи місцевого самоврядування гроші, але важливо, що не з того бюджету, який би мав іти саме на навчання дітей. Це важливий момент. Другий важливий момент, яким чином скористаються своїми новими повноваженнями директори і педагогічні ради. Тому що правила перебування на території школи, згідно з законом, встановлюють саме вони. І чи не буде там перекосів, що батькам вже зовсім ніколи не можна зайти в школу, що будуть штучні обмеження. Ось це е, справді є викликом. І тут важливо, щоб була нормальна партнерська взаємодія і щоб не було тих перекосів, які, на жаль, цю хорошу ідею можуть просто зруйнувати чи дискредитувати.
Я насправді думала, що ці всі вимоги безпеки, так, що це вони зараз підуть на місцеві бюджети. Тому що я, наскільки володію інформацією, пані Івана, поправте мене, будь ласка, але відеоспостереження, де є зараз у школах, воно ставилося за кошти міських бюджетів. Тобто це не була якась окрема субвенція.
Ні, ніколи не було окремої субвенції, так, але не було такої вимоги. І це в кращому випадку було за гроші місцевих бюджетів, те, про що ви кажете, бо дуже часто на це вимагали гроші з батьків. Ось цього не повинно бути. Тобто, якщо, умовно кажучи, зараз через те, що школу змусять, змусять відповідно закону поставити огорожу, а давайте чесно говорити, у нас чимало шкіл по Україні з розваленим парканом. Якщо це зараз будуть збирати гроші з батьків, бо, бачите, нас тут від нас вимагають і там будуть лякати, там, наприклад, що закриють школу. Та? Ну, на жаль, бувають такі спекуляції. Це ті ситуації, які хотілося б уникнути. Це великі витрати. Сказати зараз, що в місцевих бюджетів є великі на це гроші чи зайві гроші, ну, ніхто не може сказати. Тому якщо справді ті дані, які є у Міністерства внутрішніх справ, чим вони керувалися, просуваючи цей закон, і взагалі посаду освітніх офіцерів безпеки в освітніх закладах, вони підтверджені, то тоді уряду справді варто подумати про те, щоб, можливо, певну окрему субвенцію виділити на це питання, наприклад, на те саме відеоспостереження.
Я просто згадую навчальні заклади в моєму містечку, де я народилася. Там три школи. Одна взагалі не обгорожена, якщо ми так говоримо, а дві, маючи огорожу, вони є прохідні. Тобто по території школи тобі треба, ну, це є твій один з небагатьох варіантів, але це найшвидші варіанти перейти з однієї вулиці на іншу. Тобто, якщо закриють повністю подвір'я школи, то я не думаю, що місцеві будуть дуже в захваті.
І мені здається, що така проблема є типовою для багатьох міст нашої держави.
Ну, з точки зору... Саме так, цьому не приділялася достатня увага, і це є проблемою. Ну, безумовно, місцевим доведеться змиритися з цим, бо, погодьтеся, це правильно, що школа не є прохідним двором. Особливо в тих умовах, коли, ну, ми не знаємо реальну кількість зброї на руках, ми не знаємо, хто заходить в школу, і там знаходяться діти, і, безумовно, мати огорожену школу – це нормальна цивілізована практика у всьому цивілізованому світі.
Пані Івано, я так розумію, якщо ми говоримо про навіть металодетектори, це ж не йдеться про один. Якщо в школі там навчається вісімсот дітей, всіх перевірити, ну це складно, це ж про кілька має йтись.
Дивіться, металодетектори – це мені наразі так само видається сумнівною опцією. Поясню чому. Тому що, наприклад, що робити в тому випадку, якщо звучить сигнал тривоги і школу треба швидко залишити. Тобто це великий шматок роботи, якщо Міністерство внутрішніх справ і поліція готові взяти на себе, в тому числі розробити логістику. Тобто тоді має бути, напевне, кілька входів, а тоді має бути не один офіцер безпеки, який перевіряє всіх, хто заходить в школу. А нагадаю, у нас є школи дуже різні. Це ж може бути і сто дітей, а може бути і тисяча двісті. Тобто я б хотіла побачити розрахунки, як вони бачать це з точки зору безпеки і наскільки вони реалістичні.
Пані Івано, ну, типу, ми ж прекрасно розуміємо, посилювати безпеку в школах потрібно. Ви самі звернули увагу на те, що ми не знаємо, яка кількість зброї на руках, і найголовніше, ми не до кінця розуміємо, як люди можуть використовувати цю зброю. І конфлікти в Сихівській школі цьому, цьому яскравий приклад, що називається на рівному місці. Але як можна е, говори, убезпечити, вибачте за тавтологію десь, безпеку в школах при мінімальних бюджетах і в, в тих ризиках, які ми зараз маємо?
Ну, звісно, це риторичне запитання, на яке в мене немає точної відповіді. Але що мені зрозуміло, що ці розрахунки мають бути проведені, кожна громада має розуміти свій запит і має розуміти, які витрати їй потрібно на, знову ж, вибачте за тавтологію, забезпечення цих заходів безпеки. Мати, для того, щоб претендувати на певні гроші, треба мати хоча б кошторис того паркану і того відеоспостереження, залежно від площі і розміру школи. Тому, безумовно, місцевим владам, якщо вони про це дбають, треба щонайменше зробити ці розрахунки, щоб потім можна було предметно розмовляти або з урядом, або зі своїми депутатами, бо, нагадаю, з депутатами теж можна розмовляти. І вони мають право законодавчої ініціативи, вони можуть ініціювати, щоб це, такі витрати були внесені в державний бюджет, наприклад, окремою субвенцію на забезпечення безпекових умов у школах.
Пані Івана, а якщо ми говоримо про територію школи, так, чи кожний навчальний заклад має чітко визначені рамки, чи це от де починається територія школи, а де вже починається громадський простір, умовно? Чи це, знову ж таки, ще має бути на міськ... на місцевих бюджетах, на місцевих радах вирішуватися ці питання?
Це прекрасне питання, знову ж таки, наскільки цивілізовано е, ситуація ведеться щодо обліку землі в громадах. Я пам'ятаю період, коли далеко не всі школи в Києві мали акт на землю, тому що, звісно, виділена територія має підкріплюватися виданим актом на землю. Тому це прекрасне питання, з яким також мають почати громади, якщо вони досі не вирішили цього питання. Школа має мати акт на землю, і тоді буде зрозуміло, яка територія має бути огорожена.
Ви сказали про те, що є такі побоювання, що батькам можуть заборонити, ну, там, зробити вхід в школу практично неможливим. Так? А якщо подивитися на наших сусідів, як в них відбувається доступ батьків до навчальних закладів і наскільки в них враховані безпекові заходи?
В багатьох країнах є обмеження, що батьки не можуть заходити в школу. Тобто вони можуть знаходитись на території, але в школу вони не заходять. Це питання, безумовно, непросте, тому що у нас склалася інша трохи ситуація, і вона потребуватиме певних, можливо, там, комунікаційних заходів в тому числі. Тут питання в тому, що якщо накладаються певні заборони, то мають забезпечуватися потреби, які з цим виникають. Наприклад, тоді має бути чітко визначений час і спосіб, коли вчителі можуть прокомунікувати з, коли батьки можуть прокомунікувати з вчителями. Тоді має бути можливість записатися на зустріч з учителем, має бути можливість отримати певні консультації. Це все має бути чітко прописано. Без цього, звісно, це може генерувати конфлікти, тому що, на жаль, некоректна поведінка, вона трапляється з обох боків. Тобто, як буває, що директори зловживають своїм правом на рішення щодо допуск чи недопуск тих чи інших осіб чи батьків на територію школи, коли вони можуть діяти вибірково, навіть в тому числі. Але так само, давайте будемо чесними, і батьки зловживають цим питанням. Тобто, коли аргументом є те, що моя дитина не може самостійно вдягнутися взимку, то, звісно, батькам варто би до шести років навчити свою дитину самостійно одягатися взимку. Це одна з таких базових навичок, яка є все-таки відповідальністю батьків. Вони, їм не обов'язково там, не знаю, мати багато додаткових занять з дітьми, але навчити одягатися варто.
Угу.
І підбирати тоді одяг по сезону, і такі, які дитина може сама застібнути, розстібнути і так далі. Ну, це нормальний процес виховання. Тому тут важливо, щоб не було зловживань з обох боків і щоб інші права батьків були забезпечені. Наприклад, в тому числі у нас батьки мають право контролювати харчування в школі. Якщо є скарги на те, що щось не гаразд, батьки мають право написати заяву, і їм має бути забезпечений доступ, звісно, там за забезпечення всіх санітарних умов Тобто ці всі речі не повинні стати жертвами начебто заходів безпеки. Тобто те, де батьки мають право контролювати певну якість перебування дітей в школі, вони мають бути забезпечені. І в цьому плані дуже важливо, щоб все ж таки було здорове партнерство між школою, батьками і учнями в тому питанні, щоб мова йшла справді про безпеку, а не про певні, ну, давайте говорити, перегини на місцях.
Пані Іванно, тут таке питання від аудиторії, а взагалі от безпека в школах. Це більше, як ви бачите, чия відповідальність? Держави чи місцевих громад? Хто має це фінансувати?
Ну, загалом, якщо ми говоримо строго по закону, це відповідальність місцевих органів місцевого самоврядування. У нас влаштовано таким чином фінансування освіти, що у сфері середньої освіти держава забезпечує зарплату вчителів, так звану освітню субвенцію, а все утримання шкіл забезпечується органами місцевого самоврядування. Але держава має право виділяти певні цільові субвенції там, де вона е, бачить потребу. Та забула ще одну постійну, е, постійну витрату держави – це підручники. Тобто навчальні матеріали, програми – це відповідальність держави, це теж фінансує держава. А от саме забезпечення матеріальне школи, утримання будівлі, будівництво будівлі, опалення, енергоносії, комунальні послуги і так далі – це відповідальність місцевої влади. Але, як я вже сказала, оскільки держава має право встановлювати спеціальні субвенції, якщо вона бачить певну потребу, то вона може цю субвенцію організувати. Так у нас, наприклад, вже кілька років поспіль після того страшного та трагічного випадку в Одеському коледжі є е, субвенція державна на забезпечення умов пожежної безпеки. Тому практика така, відповідно, є, і держава за наявності нормального здорового запиту з місць і нормальних повноцінних розрахунків може це зробити.
З однієї сторони, випадок показав у львівській школі, що ми не можемо гарантувати безпеку школярам від батьків, а з іншої сторони, ну, давайте чесно говорити, школи використовуються також як і пункти незламності, де допускається велика кількість людей, і ти не знаєш, хто це, чи це батько, чи це зовсім стороння людина. А як ви до цього ставитеся, що школи використовують як пункти незламності? Тому що, ну, з однієї сторони, треба і людей підтримати, з іншої сторони, ми зараз говоримо про посилення заходів безпеки на території навчальних закладів.
Я ставлюся до цього як до певного ризику, але я не бачу іншого виходу. Інше питання, чи є інші укриття в громаді, і чи влада громади займалася тим, щоб ці укриття з'явилися. Для того, щоб під час освітнього процесу не було такої потреби стороннім шукати прихистку в шкільному укритті. Якщо є інше укриття в громаді, то тоді, звісно, можуть забезпечуватися певні заходи безпеки. Але коли летять ракети, я не уявляю собі, що ми вважатимемо нормальним, що когось не пустили в укриття.
Я більше тут говорю про пункти незламності, як пункти обігріву, коли там приходять люди погрітися, зарядити телефони. І як це корелюється з навчальним процесом, теж є питання.
Ну, дивіться, пункт незламності, він не встановлений, що хтось може бродити кабінетами і заходити в будь-які класи. Зазвичай вони мають окремий вхід, і це якесь окреме приміщення, де стоїть там умовний генератор чи умовна зарядна станція, де людям забезпечують гарячий чай і можливість зарядити телефони. Тому, знову ж таки, це до питання організації життя в місцевій громаді. Якщо ми говоримо саме про потребу під час відключень, це може бути організовано так, щоб не перешкоджати освітньому процесу. Інше питання, яке мене справді турбує, коли це все просто перекидається відповідальність на школу, коли громада нічого не робить і вважає, що все має зробити директор і вчителі. Я вважаю, що в такому випадку директор і вчителі не повинні мовчати, але так само і не повинні зриватися на тих людях, які приходять. Тобто треба чесно озвучувати проблему і треба чесно вимагати від громади, що якщо від школи цього вимагають такої роботи, то вона має або оплачуватися, або ж громада має забезпечити людьми, які будуть слідкувати за порядком і зможуть допомагати в пунктах незламності.
Якщо говорити про це стрілянину у львівській школі, для вас це стало несподіванкою, чи рано чи пізно таке могло відбутися?
Ну, дивіться, це виняткова ситуація. Ну, не можна сказати, що у нас ніколи не ставалося виняткових ситуацій. Там, вибачте, ще десять років тому, коли мій син займався футболом, у нас був випадок, коли під час одного з матчів, там дітям було по вісім, по дев'ять років, під час одного з матчів тато хлопчика з іншої команди вибіг на поле і почав бити воротаря нашої команди. Після чого, ну, дитину почав бити, після чого вибіг тато цього самого воротаря, який, слава Богу, теж був на цій грі, і двоє дорослих чоловіків билися на очах десятків дітей. Це була жахлива абсолютно сцена. На жаль, такі випадки бувають. Люди з, скажімо так, суспільно небажаною поведінкою в суспільствах теж бувають. Тому, на жаль, ми не застраховані від цього. Питання, як суспільство на це реагує. На мою думку, тут сталася ситуація, коли офіцер безпеки відреагував доречно, відреагував вчасно, оперативно. І це підтверджує, що якщо мова йде про кваліфікованих, підготовлених працівників, то наявність такого офіцера безпеки в школі є перевагою. Це той урок, який ми можемо винести з цієї ситуації.
Тут е, треба зрозуміти просто, якщо от є офіцер безпеки, ми показали, що стався такий прикрий інцидент, і він спрацював добре. Чи потрібно ще такі от додаткові посилені заходи безпеки? Я розумію, там огородити школу парканом. Ну, це нормально, та, десь має бути чітко встановлені межі, але е, де, металодетектори, чи це вже ми не, не, знаєте, не перегибаємо палку?
Тут треба говорити з фахівцями, що вони про це думають і чим вони це е, обґрунтовують, то це, це питання до ем ве ес. Я вже зазначила в нашій розмові, що тут можуть бути певні ускладнення, наприклад, в разі необхідності евакуації, але краще це питання задавати ем ве ес.
У вересні на Закарпатті поліцейські затримали школяра, який погрожував влаштувати різанину в школі. Затримання відбулося в момент, коли п'ятнадцятирічний учень намагався проникнути на територію навчального закладу з холодною зброєю, прихованою у шкільному рюкзаку. То виходить, що дітей треба теж уважно перевіряти, що вони мають уранці. Не тільки батьків.
Ну, бачите, ви, від, ви щойно відповіли на своє попереднє питання, чи потрібні металодетектори.
Ну так. Е, ще одне уточнення, тому що у нас, ну, на превеликий жаль, більше небезпеки для навчальних закладів становить Російська Федерація, саме їхні ракети та дрони. І будівництво підземних шкіл, як ви бачите, це наш тимчасовий захист, чи це буде наше постійне майбутнє? Особливо, якщо ми говоримо про території, які межують з країною-агресоркою.
Я думаю, що це наше постійне майбутнє. Я нагадаю, що у Фінляндії з часів закінчення Другої світової війни школи будуються вже з підготовленими укриттями, включаючи двоповерхові ліжка, які там є для тривалого перебування всіх членів громади. Тому, на мою думку, так, це наше майбутнє, яке має бути враховане і в плануванні бюджету, і в плануванні будівель шкільних, оскільки поки що я не бачила даних, що є шанси, що Росія стане океаном.
На превеликий жаль. Пані Івано, дякую вам, що ви долучилися. Нагадаю, з нами була екс-радниця міністра освіти і науки України, співзасновниця громадської організації «Смарт освіта» Іванна Коберник. Пані Івано, бажаю вам спокійного вечора. І я сподіваюся, що наші бажання в космосі почують, і Росія таки стане океаном. Дякую вам.
Дякую, тихого вечора.
Взаємні побажання.